Доброго всім дня. Раді бачити фіналістів, наших шановних керівників проєктів, високоповажних представників оргкомітету і журі в онлайн-ефірі на урочистому закритті Всеукраїнського екологічного конкурсу «Eco Hackathon» дві тисячі двадцять чотири, який проходив за темою «Інноваційні технологічні рішення для подолання екологічних проблем водних об'єктів в Україні».
Добре.
Хочу нагадати, що у дві тисячі двадцять четвертому році конкурс проводиться Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді Міністерства освіти і науки України спільно з комунальним закладом Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради за підтримки Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Рівнеоблводоканал» та за сприяння Національного університету водного господарства та природокористування, а також кафедри технології неорганічних речовин, водоочищення та загальної хімії Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. У нас зараз на зв'язку двадцять один учасник, представник журі, оргкомітету, прес-, е, шановні наші керівники проєктів. Е, ми розпочинаємо наше урочисте закриття цьогорічного конкурсного змагання. Хочу спочатку поінформувати всіх присутніх, що на сторінці Екохакатону, сайту НЕНЦ викладений відеозапис, зараз він транслюється, відеозапис фіналу Всеукраїнського екологічного конкурсу «Eco Hackathon» двадцять двадцять чотири. Це урочисте відкриття двадцять четвертого вересня і, е, перебіг другого туру, другого етапу, це вчора відбувся. Можна переглянути, якщо є бажання. Ну, я думаю, що бажання буде. Ну, тут ще є склад команд і так далі. До речі, хочу наперед зазначити, що тут також будуть представлені нагородні документи всіх з-, е, учасників нашого змагання, а також, е, подяки журі, представникам оргкомітету, партнерам, е, представникам журі. Е, також тут все воно буде. Е, шановні учасники, можете долучатися, переглядати. <clears throat> Раді бачить всіх присутніх. Ну і якщо можна, хотілося б надати слово комусь оргкомітету, е, комунального закладу, е, Центр патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської, Рівненської обласної ради. Якщо можна, Сніжана Андріївна, декілька слів від себе.
Приємно було працювати з усіма вами. Ці три дні вони пролетіли буквально як одна хвилинка. Ми не помітили, як все це минуло, і це все завдяки вам. Що хочу сказати? Перш за все, подякувати організаторам від Київського національного еколого-туристичного центру. Справді, допомога ми без, без вас не справились би. Також членам журі. Працювали професійно, дуже активно, виважено, проаналізували всі проекти і вам за це велика вдячність. Хочу подякувати всім учасникам цього конкурсу. Конкурс непростий, досить складний, вимагає багатьох зусиль. І якщо на інших конкурсах ви можете вдома гарно підготуватися і вже мати успіх у конкурсі, то тут задача стояла трішки інша. Мало того підготуватися, мати ідею, але ще потрібно вчитися комунікувати. І я впевнена, що цей конкурс, яке б ви місце сьогодні не посіли, які б у вас не були результати, це неабиякий досвід. Ми не можемо придбати досвід, ми не можемо купити його в магазині, ми можемо його набути, цей досвід. І ці конкурси, я думаю, ви його довго будете пам'ятати. Впевнена, що ви, мабуть, обговорювали вчора десь там до ночі якісь рішення, чи правильно ви прийняли, чи правильно ви комунікували в своїх командах. І це багато чого вартує. Цей досвід вам пригодиться в майбутньому житті, не спробувавши, ви не зрозумієте, що вам подобається, що вам не подобається. Тому беріть участь у різноманітних заходах, навіть якщо для цього потрібно якісь зусилля прикласти. Подякуйте керівникам ваших робіт за те, що вони вас трішки так скубали і долучали до цієї роботи. Інколи, можливо, ви думали, ай, чи варто це починати? А ви це почали, і ви зараз в конкурсі, ви активні учасники конкурсу. Є зовсім юні учасники у нас, які роблять перші кроки. Я вам раджу, не зупиняйтеся, розвивайте ваші ідеї, працюйте над ними, і вам все вдасться. Вірю, що перемога наша буде скоро, і ми всі вийдемо в очний формат для того, щоб зустрітися, обнятися, поспілкуватися, поділитися досвідом.
Хочу вас всіх побачити в нашому національному еколого-натуралістичному центрі в Києві. Буду рада всіх бачити у нас в Рівному. У нас також гарний заклад, який з задоволенням приймає всіх учасників. Тому не, не ми сьогодні не будемо прощатися, ми будемо казати сьогодні до побачення і до зустрічі. Дякую вам всім.
Дякуємо. Це Дужук Світлана Андріївна, завідувачка еколого-натуралістичним напрямом комунального закладу Центр патріотичного виховання та позашкільної освіти. Е, шановне журі, е, може хтось з представників журі, голова журі хоче висловитись, поки що ми не називаємо результати. Будь ласка.
Це, що приймали участь у конкурсі, це взагалі дуже важливо. І не хвилюйтесь, що ми вас так жорстоко критикували і висловлювали зауваження. Це не означає, що ваші проекти якісь погані. Це означає просто, що там є що удосконалювати. А удосконалення – це рух. Головне не стояти на місці. Так що успіхів вам у будь-якій подальшій діяльності. Я сподіваюся, що в наступні роки ми ще теж побачимось.
Дякуємо дуже. Ще хтось бажає настановчі слова, привітальні слова для учасників?
Ну, дозвольте декілька слів я скажу. Саме основне – це те, що наші учасники показали серйозні навички критичного мислення. Ми сьогодні, вчора побачили яскраві приклади командної роботи, а зараз найголовніше, що ціниться у роботодавців, ну я так забігаючи наперед, це командна робота, навички комунікації, і комунікації не просто наживо, а ще й комунікації дистанційно. Ми вчора побачили проекти, ми побачили сильні сторони, слабі сторони, ми побачили помилки деякі, ми побачили деякі такі особливості, що, можливо, навіть і ніхто не звертав із серйозних науковців, як можна вирішувати це питання. Тому е, хочу сьогодні сказати, що я горжуся підростаючим поколінням, е, незалежно від того, який ви е, освітній заклад е, виберете, на ваші плечі ляже відновлення України. І відновлення України на нових засадах, на європейських засадах, на засадах зеленого курсу, в розрізі сталого розвитку. Тому е, ми маємо надію, що ви все-таки не покинете, який би фах ви не обрали, що, ким ви не будете, ким ви не будете, у вас все ж таки ось цей екологічний пріоритет, він вже присутній. І маю надію, що кожен з вас отримав велику насолоду від спілкування не лише в команді, але й спілкування із журі. І дякую організаторам, дякую за запрошення, тому що важливий захист потрібний. Дякую.
Дякую, Аллі Миколаївні.
Дякуємо. Е, хочу сказати, що не дуже, може, воно відноситься до нашого конкурсу, але фактично має певний сенс така інформація. Сьогодні в Україні відзначають День винахідника і раціоналізатора. Е, це свято для тих, хто не тільки розпочинає досліджувати, спостерігати, експериментувати, щось відкривати. Е, це те, хто чим займається новітнім, сучасним, організує якісь цікаві ідеї і представляє їх на загальний показ. Значить, фактично ми можемо віднести в якомусь сенсі наших учасників до таких от когорти винахідників-раціоналізаторів, тобто тих, хто торує нові е, шляхи до подолання якихось е, негараздів, можливо, значить, оновлення, можливо, відновлення, можливо, якихось, значить, інших цікавих подій, які е, дійсно, значить, принесуть е, велику користь для держави. Е, ну і хочу також ще сказати, що <clears throat> найважчим, напевне, під час конкурсного змагання не тільки цього року, а минулих, було те, що сформовані, новосформовані команди повинні були організувати е, себе і е, зробити якийсь спільний проект. Е, комусь те краще вдалося, кому, можливо, гірше. Е, безумовно, е, цікавило, напевно, наших фіналістів, за якими критеріями журі оцінювало їх. Е, ну, критерії вони звичні, критерії знаходяться в положенні про проведення Всеукраїнського екологічного конкурсу «Екохакатон». Вони знаходяться і на сайті Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, і на сторінці «Екохакатон», яку я тільки транслював в відкритому окні, вікні. Тобто, значить, там все явно, можна подивитись і подивитись розбаловку. Фактично, ми завершуємо наш такий <clears throat> потужний період діяльності на екологічному поприщі. Тобто ми фактично завершуємо сьогодні наше конкурсне змагання. Хочу також зазначити, що екохакатон відбувається на єдиному всеукраїнському рівні, він не проходить попередні якісь етапи, а зразу всеукраїнський. Також цікаво, що в цьому році деякі учасники минулорічних хакатонів приймали участь, це дуже приємно. Ну і сподіваємося, що в майбутньому вони також вже прийматимуть в- е, участь у дві тисячі двадцять п'ятому році в наступному змаганні. А зараз ми приступаємо до е, оприлюднення результатів е, нашого змагання. Запрошуємо Аллу е, Миколаївну до е, слова, щоб вона, значить, е, розповіла, хто ж виборов перемогу, а хто е, виборов перші, е, вибор, вибачайте, другі і треті місця.
Ну, шановні, шановні учасники, шановні колеги, дуже приємно, мені така дуже приємна місія оголосити сьогодні переможців. Переможців вже є відповідний наказ Міністерства освіти і науки України, Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, наказ від сьогоднішнього числа про підсумки всеукраїнського екологічного конкурсу «Eco Hackathon» у дві тисячі двадцять четвертому році. І дозвольте оголосити результати. Буду оголошувати результати, я не знаю, як, які традиції, от якщо є традиції вітати оплесками, вітайте, якщо ні, то кожен буде подумки вітати кожного переможця. Отож, визначити, визначити призерами Всеукраїнського екологічного конкурсу «Eco Hackathon» у дві тисячі двадцять четвертому році за темою «Інноваційні технологічні рішення для подолання екологічних проблем водних об'єктів в Україні» нагородити від Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді МОН України та Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації дипломами третього ступеня та цінними подарунками від Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Рівнеоблканал» команду Ліга збереження водного біорізноманіття з проектом «Інноваційні технологічні рішення для подолання екологічних проблем водних об'єктів в Україні шляхом збагачення біорізноманіття водних екосистем». У складі Іванчук Олександра, студента першого курсу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, капітана команди, Печенюка Артура, учня одинадцятого класу ліцею номер тридцять міста Житомира, вихованець Житомирського міського центру науково-технічної творчої учнівської молоді, віце-капітан команди, Гавдуна Віталіна, учениця, перепрошую, Гавдун Віталіну, ученицю десятого класу, вихованку комунального закладу Чернівецького обласного центру еколого-натуралістичної творчої учнівської молоді, Міхеєву Анастасію, ученицю десятого класу, вихованку комунального закладу Чернівецький обласний центр еколого-натуралістичної творчої учнівської молоді, Волощук Назара, учень десятого класу, вихованець комунального закладу Чернівецький обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, Лавицьку Христину, ученицю одинадцятого класу Блистівського навчально-виховного комплексу Новоград-Сіверської міської ради Чер... Чер... Чернігівської області та Деркача Георгія, учениць, учня третього курсу Криворізького професійного гірничо-металургійного ліцею Дніпропетровської області. З чим я вас вітаю. Ну, ось, і я хочу побажати подальшому не полишати цієї важливої тематики кожного для вас. Оголошую далі визнати призерами Всеукраїнського екологічного конкурсу «Eco Hackathon» у дві тисячі двадцять четвертому році за темою відповідною та нагородити від Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді МОН України та Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації дипломами другого ступеня і цінними подарунками від Рівненського обласного виробничо-комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Рівнеоблканал» команду «Екодрон. Технології для чистих вод» з проектом «Інноваційні технологічні рішення для подолання екологічних проблем водних об'єктів в Україні із застосуванням перспективних технологій та дронів». У складі Бабич Віталій, учень одинадцятого класу, вихованець Кіровоградського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Новоукраїнського району Кіровоградської області, капітан команди. Рибачок Петро, учень одинадцятого класу ліцею номер два Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області, віце-капітан команди. Мельник Михайло, учень восьмого класу ліцею номер три Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області.
Да, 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 да.
Губа Микита, учень десятого класу комунального закладу науковий ліцей імені Анатолія Лигуна, вихованець гуртка «Юні екологи», комунальний заклад дитячий екологічний центр Кам'янської міської ради Дніпропетровської області, Пастухова Вікторія, учениця одинадцятого класу ліцею номер один імені Героя України Березняка Кіровоградської області, Бархамчук Марина, учениця одинадцятого класу Зносицького ліцею Рівненської області, Нечерпор...
Нечипоренко Анастасія, учениця восьмого класу ліцею лінгвістичний Кіровогра... лінгвістичний Кіровоградської області, і Терещенко Олена, учениця дев'ятого класу Коцюбинського ліцею номер два Коцюбинської селищної ради Бучанського району Київської області. Щиро вас вітаємо з цим. Ну і дозвольте мені оголосити.
Алла, Алла Миколаївна, Алла Миколаївна, я вибачаюсь, е, я зазначу, е, Терещенко Олена була заявлена в першій команді, е, команді один, але вона не приймала участі у, у, е, створенні спільного проєкту, тому ми її викреслюємо зі списків команди.
Прошу. Прошу. Ну, це і робимо, все викреслили, поправку прийнято, дякуємо вам. Ну і е, самий яскравий момент, котрий сьогодні очікують всі, визначення першого місця, тобто визначити переможцями всеукраїнського екологічного конкурсу «Екокатон» у дві тисячі двадцять четвертому році за темою «Інноваційні технологічні рішення для подолання екологічних проблем водних об'єктів в Україні» та нагородити від Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді МОН України та Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації дипломами першого ступеня і цінними подарунками від е, Рівнеоблканалу команду «Екосила» з проєктом «Інноваційні технологічні рішення для подолання екологічних проблем водних об'єктів в Україні шляхом відновлення деградуючих ставкових озер і ставків і озер сучасними методами у складі. Радько Софія, учениця одинадцятого класу Голованського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Кіровоградської області, капітан команди. Данілов Роман, учень першого курсу Криворізький професійно-гірничо-електромеханічний ліцей Дніпропетровської області, віце-капітан команди. Слімньов Іван, учень одинадцятого класу, вихованець Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Кирій Марина, учениця десятого класу, ліцей номер тридцять міста Житомир, вихованка Житомирського міського центру науково-технічної творчості. Завадський Родислав, учень шостого класу, вихованець Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Горейко Максим, учень одинадцятого класу, ліцей номер два Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області, і Денисов Гліб, учень одинадцятого класу Константинівського ліцею номер дев'ять Константинівської міської ради Донецької області, вихованець Донецької обласного еколого-натуралістичного центру. Щиро вітаю переможців і маю надію, що ці цей досвід, і ці сьогодні переможні команди, три переможні команди отримають масу задоволення від спілкування один між одного і отримали нових друзів, з котрими будуть комунікувати над різними іншими проектами. Маю надію, що будете мати європейське фінансування, тому комунікуйте, формуйте грантові заявки, от, і будьте успішними. І слава Україні і перемоги нам!
Героям слава.
Героям слава! Дякую. Ще раз нагадую, що нагородні листи і підсумковий наказ будуть розміщені на сторінці «Екохакатон» сайту Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Там вони будуть для фіналістів, для керівників проєктів, для представників журі, оргкомітету, для наших партнерів. Е, крім е, всього того, що ми вже знаємо, у нас е, ну, відбувається імпровізована передача Кубка естафети Екохакатону юнатам Житомирщини. На зв'язку у нас є Наталія Сергіївна Бордюк, директор Житомирського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, яка тільки-но провела обласний етап учнівських шкільних лісництв, зльоту учнівських шкільних лісництв. Наталія Сергіївна, ви на зв'язку?
Так, добрий день усім. Всіх рада бачити.
Добрий день.
А, вітаю з успішним закінченням а, екохакатона на Рівненщині. А, кубок, я знаю, що вже в руках Житомирщини, <laughs> вже його передали. Чекаємо, коли вже Анатолій Олександрович повернеться, тому що, як бачите, дуже багато одночасно різних заходів. Але це дуже гарний конкурс для того, щоб ділитися не тільки своїми надбаннями науковими, да, доробками, вже такими першими, але для того, щоб дійсно спілкуватися, входити в таке, можливо, незручне положення, коли команди об'єднуються різні, працюють разом над проектами, та, але саме сила в команді. Та, і як би там не було, ми тільки разом, да, зможемо досягати найбільших, найбільших результатів. Тому я вас всіх вітаю, ну і будемо всіх чекати наступний рік вже на Житомирщині.
Да, вибирайте час. Добре.
Ой, таке складне питання, маємо вже навіть визначитися з часом.
Наталія, Наталія Сергіївна, в план організаційно-масових заходів Міністерства освіти і науки України на дві тисячі двадцять п'ятий вже включений Екохакатон дві тисячі двадцять п'ять, там написано Житомирська область.
Дякуємо, що ви погодились, дякуємо, що будете приймати екохакатон в наступному році.
Да, ну давайте я трішки з часом, коли це буде, давайте ми з вами ще узгодимо все ж таки, да?
Чудово, чудово. Час поки що, значить, не визначений, тому ми можемо, значить, для себе визначити, як це буде добре. Ну і чудово, ще раз, Наталія Сергіївна, у нас не мало було, значить, на цьому екокатоні представників Житомирщини, до речі.
Да.
Так що приємно буде, якщо і в наступному році житомиряни також приймуть участь у цьому змаганні.
Ну, звичайно, у нас взагалі традиція. Анатолій Шубін, да, він уже щорічно, з самого початку, як започаткований був конкурс, він щорічно готує команду. І це дуже приємно, те, що вони зростають, вони здобувають нагороди, показують якнайкращі результати. І, звичайно, над цим ми далі будемо працювати і, і будемо тільки збільшувати а, потужність наших команд.
Дякуємо. Ну що ж, залишилось ще раз привітати команду переможницю, склад команди «Екосила», команди, які здобули друге і третє місце. Бажаємо всім наснаги, творчого натхнення і того, щоб ми ще багато разів зустрічались на різноманітних конкурсних змаганнях. На цьому ми завершуємо урочисте закриття Всеукраїнського екологічного конкурсу «Eco Hackathon» дві тисячі двадцять чотири. Бажаємо всім здоров'я. До побачення.
До побачення, дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Пане Володимир,
Побачення.
Так.
е, у нас е, віце-капітан у другій команді е, Екосила не працював, ну, він не вийшов на зв'язок. І у нас віце-капітан ми поставили Керрі Марина, але, на жаль, ну, наш капітан не передав цю інформацію вам. Я попереджаю вас.
Зрозуміло, зрозуміло, то прийнято це. Єдине, що пусть мені Софія напише на електронну поштову скриньку, що і як. Я це прийму до уваги. Буде вказано це у е, е, підсумковому наказі.
Добре, дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо за повідомлення.
До побачення.
До побачення. Всім бажаємо здоров'я. Дякуємо нашому е, комунальному закладу Центр позашкільної, Центр патріотичного виховання позашкільної освіти Рівненської обласної ради. Дякуємо всім.
Ми дякуємо також всім нашим партнерам, членам журі, щиро дякуємо. І також чекаємо на адреси, куди надсилати сувеніри від водоканалу. Хто ще не при-, не заховався, то маємо ось такі сувенірні кепочки чудові, гарнесенькі футболочки. Ми вам все це надішлемо, тільки чекаємо на ваші адреси.
Дякуємо.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Гарного дня.